Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Тетяна. І сьогодні наше відео буде на тему людина, про яку ви нічого не знаєте. Можете загадувати сюди кого завгодно, насправді. Це буде общого формату відео, буде один варіант, і розказувати будуть про когось одного, про якусь одну людину. Насправді не знаю, як воно зайде, тому що, ну, у українців зараз на даний час життя доволі таки складне. Не у всіх, але у більшості. І тому, можливо, про людину, яку ви нічого не знаєте, так, буде в одному варіанті, буде експрес. Я не буду дуже сильно занурюватися в людину, але що захоче сказати, те і будемо дивитися. Сьогодні з нами колода працює Санта Муерте. Ну, давайте. Про кого піде мова? Так, ну, по-перше, мова прийде про чоловіка. Чоловік на даний момент потребує допомоги. Це по-перше. Людина, яка дуже, дуже часто своїми думками вертається, куди ж ти вертаєшся? Ой, вертається до себе, для когось буде додому або до якоїсь події, так? До того моменту, коли все почало розрушуватися, коли все почало, знаєте, як картковий дім, так, ламатися. І людина дуже часто про це думає, коли пішли негаразди в житті в його. А ну-ка, а людина на даний час дуже, дуже сильно і на постійній основі думає про те, що наскільки він відносився жадібно до чого? А ну-ка, до чого ж ти жадібно так відносився?
Ну, значить, так. Людина тут чоловік, так, який дуже емоційний, який такий пристрасний до життя, який іноді трохи зловживав. Він дуже сильно жалкує про те, що в своєму житті він потратив свій час на те, щоб розважатися, для того, щоб займатися не своїм дімом, так, домом, хатою, своїм життям. Він дуже багато на постійній основі розважався, друзі, випивка, ходити гуляти. Ой, не знаю, радіти чи ні, але на даний час він дуже часто міркує про те, що я б хотів би дуже сильно все це змінити. Мені на даний час дуже важко, дуже важкий життєвий шлях. У цієї людини дуже багато таємниць. Ця людина завжди щось стояла на виборі. Знаєте, для когось програється, що у цього чоловіка він дуже багато на даний час думає про жінок, які були у когось коханками, про коханок споминає, згадує, так, про жінок, яких він дуже сильно любив, з якими проводив свій час, розважався, цікавився їм життям. І у нього, у цієї людини було дуже-дуже їх багато, занадто багато. І до всіх він такий був дуже популярна людина, і кожна жінка його любила, і кожна жінка хотіла належати йому. До кожної жінки він знаходив свій ключ. Так, до кожної жінки він знаходив свій ключ. Він був тою людиною, який через компліменти, через систему доторкувань до жінки, він міг її до себе собою зацікавити. І ця людина завжди вливалася до любої жінки, да, вливався до неї в довіру. Він такий цікавий. Що ще? Ну, я хочу сказати, на даний час це лише спогади. Зараз він говорить, ніяких жінок, геть зовсім. По своїм життєвим обставинам я цього робити не можу. На даний час я жалкую про те, що їх було занадто багато. Я хотів би дуже багато чого змінити, і це був не мій шлях, але це мало В моєму житті своє місце, так, що ти тут зрозумів? Ну, для деяких це людина, яка зараз воєнна, або у чоловіка зараз холодні енергії, дуже сильно працює мізк, мозок, не знаю, голова, так? Він дуже багато обдумує різні ситуації в житті і знаходить вихід із своїх тяжких ситуацій. Дуже багато міркує. Логік. Він зараз дуже-дуже багато навіть не мріє, а просто думає про своє життя. Цікаво. Ну, знаєте, якщо тут дивиться жінка, то він розуміє, що ви з ним на відстані, що ви теж про нього дуже багато думаєте. Десь хтось, деякі жінки хвилюються, деякі зляться на нього. Тобто він розуміє, що в свій час він наніс жінці якусь травму. Що жінка тут стала до нього холодна, або відстань, так, зробила так, що жінка стала дуже прохолодна, не відчувається в ній такої пристрасті до нього. Ну, але ж він зараз тут такий же ж. Так, людина дуже сильно жалкує за те, що він маніпулював, за те, що він своїм життям розпоряджався, робив невірний вибір. Що ще? Хоче багато чого змінити. Говорить, що прийде час, я вийду на інший шлях, я відразу зроблю вірний вибір в своєму житті, такий, про який я не буду жалкувати. Я стану чоловіком, який буде дуже стабільний в своєму житті. У мене буде я буду добрим хазяїном, у мене буде свій дім, в мене буде дуже гарний дім, мені буде дуже важливо знати, що в мене комфортне життя також у моєї родини. Я навчусь заново заробляти або почну розробляти свою справу. Так, людина мріє знайти новий дохід по зароблянню грошей. Каже, я буду гарним чоловіком, який буде захищати свій дім. Я буду дуже сильно любити Чого ти тут будеш любити, цікаво. Так, ну він каже, те, що я любив дуже багато жінок і не одну в один час, так, з цим нарешті закінчено, але я буду любити. Угу. <laughs> Ну, цікавий. Якщо ви чекаєте, жінки, що я скажу, що він буде любити свою жінку і дарувати їй своє кохання, то в першу чергу він буде любити в цьому житті себе. Так? Тобто він для початку зробить собі весь комфорт, щоб йому було комфортно жити. Він почне заробляти гроші, потихеньку говорить, не зразу так, що я там якийсь мільйонером стану, так, але потихеньку я знайду себе в цьому світі, я вийду із тяжкої дороги, з жінками я трішечки прикрию і почну тратити на себе свою енергію. Так як я почну себе любити. Так? Я нарешті знайду свою вдачу, я вийду на свою дорогу життя. І лише тоді, коли прийде час, так? Тоді я, якщо це ваш чоловік, то він говорить, лише тоді, коли прийде час, я буду нарешті готовий наповнювати свою жінку енергією, так? Енергією кохання, енергією захисту, а до цього часу я буду зосереджений на собі, так як в нього життя, як відомо нам, на даний час, ну таке собі, тяжке, да. Говорить, що йому дуже потрібно багато сили. Говорить, мені потрібна сила, мені потрібен мій дух. Так, я зараз розвиваю собі дух сили. І зараз мені не до жінок. Коли прийде час, то, звичайно, я буду їй уділяти внимання, уділяти свій час, своє кохання дарувати, наповнювати її емоційно, фінансово, але на дане время я зосереджений на собі. Да, я проходжу свій шлях, який потрібно пройти через вищі сили. Угу. Ось так. А ну-ка, і як вищі сили бачать твоє життя? Ну, хочу вам сказати, що людині прийдеться підніматися з нуля. Це по-перше. По-друге, людині тут дуже багато нанесено вреда ментально. Це думки, це дуже багато думків в голові, це якісь страхи, якесь зосередження на своїй персоні. І людина дуже енергійно виснажена. І що тут вищі сили кажуть, але кажуть, що він буде переможцем. Переможцем над обставинами, переможцем над своїми якимись зависимостями, переможцем над тим, що в нього зараз негаразди. Людина чекає перемога, людина чекає вдача. І кажуть, що цей чоловік буде цим переможцем над тяжким своєю дорогою життєвою і над обставинами. Тож, ну так. Значить, і тому я побажаю, щоб кожна жінка підтримувала свого чоловіка своїми силами, своєю енергією. І чоловіки насправді, хочу так трошечки донести до жінок і до чоловіків, що чоловіки, вони вміють заробляти гроші, але жінка, вона та енергія, яка може прокачати свого чоловіка своїми думками, своєю трансляцією енергії, своїм коханням і дарувати йому і вдачу, і грошовий потік, і бути йому защитою. Іноді, знаєте, у мене клієнти моляться за своїх чоловіків і захищають їх таким видом защити. І тому, якщо для вас цей чоловік дуже важливий, можливо, це для когось син, можливо, для когось це чоловік, можливо, це для когось хлопець, так, і ваша пара. І тому чекайте, він буде переможцем. До нових зустрічей, мої дорогі глядачі. Всіх вам благ!